Райдуга. двадцять, тридцять першого, точніше, грудня двадцять третього року. Друзі та колеги, адміни YouTube каналу «Бджільництво в Україні» поздравляють вас з прийдешніми святами, з прийдешнім новим двадцять четвертим роком. Бажають в першу чергу здоров'я вашим бджілкам, в другу чергу здоров'я вам особисто та успіхів в, в житті. Також сподіваємося, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде нарешті роком переможним. Я вам дякую, що ви дивилися наше відео, за те, що були з нами. Е, В своїх відео, е, ми намагалися донести цікаву і корисну інформацію, що і продовжиться в двадцять четвертому році, я сподіваюся. Бажаю вам, е, хоч трошки, щоб у вас було, був новорічний настрій, гарно відсвяткувати та відволіктися від насущних проблем. Все буде добре. Зустрінемося у наступному двадцять четвертому році. Пока-пока.